Якісь ваші пояснення uh, якщо можна зараз, можна, в принципі, під час допиту я все озвучу, як ви скажете. щось. Давайте дивитися. Uh, мій клієнт не керував транспортним засобом. Зараз ми це встановимо шляхом допиту співробітника поліції, шляхом того, що ми переглянемо відеозапис, там немає, що мій клієнт керував транспортним засобом, що відповідно до статті 35 закону про національну поліцію він щось порушував якісь правила дорожнього руху. Потім ми запитаємо до патрульного, побачимо відео на 30 хвилин зупинялася відеофіксація. З моменту, коли почав рухатися транспортний засіб під керуванням іншого водія, не мого клієнта. Потім ми побачимо, що на пів години зупинили розгляд справи. У цей час співробітники поліції склали адміністративний матеріал відносно зовсім іншого водія. Після того склали незаконний протокол за статтею 130 відносно. Нашого клієнта ми долучили письмові пояснення. Якщо те, тезісно, що що зазвичай приблизно о 12 годині 50 хвилин він перебував у магазині Кармачик поблизу автомобіліки, мав зустрітися зі своїм знайомим ім'я Сергій, який хотів повернути автомобіль та ключі від автомобіля. Сергій виїхав. Змийки та перепаркував автомобіль до паркувального місця поблизу магазину Карманчик. Ми зараз на відео побачимо, що рухається транспортний засіб, ставиться біля магазину Карманчик і на півгодини відеозапис у нас зупиняється. Потім мій клієнт отримав від Сергія ключі, запалився в цигарку та хотів заплатувати іншому до щоб. Поспілкуватися і забрали його транспортний засіб. У цей час під'їхав службовий автомобіль поліції. Ми також це на відео побачимо, почали вимагати, пред'явити документи на право керування. На відео він заперечував, факт того, що він керував транспортним засобом. Після того вони запропонували йому пройти медичний огляд, наголошено у медичному закладі, не за допомогу драга. Хоча у протоколі зазначено драгер, хоча там є акт огляду, де зазначено драгер, але на відео ми цього не побачили. В ході допиту з його від ми також станову, що не пропонувався проходити огляд на з допомогою алкотестеру спеціально-технічного засобу, тому що не взагалі не було собою алкотестером. Також мій клієнт сказав, що в нього гострий зубний біль. Це також буде видно на відеозаписі і йому необхідно е у лікарню. Йому запропонували пройти огляд на стан алкогольного сп'яніння в закладі охорони здоров'я. Він пояснив, що він не є водієм транспортного засобу і перед цим спотрує поліцейський склали адміністративні матеріали відносно іншого водія, зазначеного транспортного засобу. Направлення не видавалося, ми також це побачимо на відео. Не будемо провішувати норми законодавства, але що можна пройти до висновку? Що визначання є наявність декількох факторів у їх сукупності, а саме керування транспортним засобом, тобто фактично виконання особою функції водія, а також його перебування у стані сп'яніння або відмову в огляді на стан сп'яніння. Підстави для складання протоколу проти правопорушення. У поліцейського виникають після встановлення факту керування певною особою транспортним засобом виявлення у неї ознак сп'яніння висловлення поліцейським пропозицій щодо проходження огляду висловлено у формі, яка не передбачає дозначного трактування. підстави для закриття справи. По перше, зупинка транспортного засобу, який б та керував мій клієнт, вона керується статтею 35 закону про національну поліцію, де визначений чіткий перелік підстав. У чим патрульні поліцейські можуть зупинити транспортний засіб. Ми зараз запитаємо у патрульного поліцейську. Ми зараз передивимося відео. Мій клієнт, по перше, не перебував за кермо. По-друге, зазначений транспортний засіб правил дорожнього руху не порушував. По-друге, матеріали справи відсутні належні допустимі докази, фото, відео, зйомка, пояснення свідків свідчили про те, що мій клієнт об 12 годині 21 хвилині керував. Транспортним засобом, перебуваючи у стані алкогольного розпиння. з статті 251 купав. Перший уривок долученого відеозапису зараз побачимо, він розпочинається о 12-й годині 20 хвилин. Після того, на 30 хвилин, відеозапис зупиняється. Перехитаючи відеозапис, ми звернемо увагу суду, що відеореєстратор сторонників поліції умисно вимкнули, тому що за. Кермом транспортного засобу перебував в іншій воді. Також буде видно, що якщо б відеозапис не зупинявся, тоді можна було побачити, хто саме перебуває за кермом. Об'єктивна сторона складу адмініпровошення статті 130 полягає в тому, що порушник має перебувати в стані сп'яніння та має керувати транспортним засобом. Це узгоджується з позиції Верховного суду, зазначила яка постанова. Суд сказав Верховний, що доказом порушення ПДР не може бути відеозапис з нагодної камери поліцейської, якщо не відоважена відомостей про вчинення правопорушення, а лише місяць процесуальну посвідовність вчинових процесуальних. Дій винесення постанови. Також зазначили практику операційних судов щодо закриття зазначених категорії справ цих підстав. По третє, відсутність ознак спідніння умого клієнта Перелічили, перше злужені зіниці, які не реагують на світло. Така перевірка не проводилась. Третє, неприродна блідість обличчя. Така перевірка не проводилася. Я хочу наголосити, що була мінусова температура. Якщо на вулиці стояти кілька годин, мабуть, буде блідість обличчя. Запах алкоголю з положим рота така перевірка не проводилась. Четверте, направлення на огляд водія транспортного засобу є недопустимим доказом. Тому що, по-перше, на відео ми не видимо, як це направлення виписувалось, оголошувалось, мій клієнт не отримав копію. Відсутній його підпис, ми зараз подивимося, що немає там його підпису. І спросимо звернути увагу суду, що у результаті огляду, що написав патрульник поліцейський. У протоколі три ознаки у акті огляду написав дві ознаки. Третю ознаку, мабуть, забув дописати. А такі розбіжності сполукають сумнів щодо складання направлення у присутності мого клієнта під час розгляду справи. Також побачимо відео. Там е, патрульний поліцейський, якого зараз будемо допитувати, питав у свого колеги, щоб йому додали пустий план, щоб він заповнив цей. Це направлення, і там буде час. Ми хочемо також на відеозаписі звернути тринадцятого година, 22 хвилина. Тобто, вже після складання всіх адміністративних матеріалів виписувалося це направлення щодо алкотестеру Драгер АРМ Ф 002 Його взагалі в руках не було. У співробітків поліції не було. Ми запитали у патрульні поліцейські адвокатським запитом, щоб вони все ж таки надали. Але відповідь у нас негативна. Тобто, взагалі не було цього алкотестера на відеозаписі взагалі. Вони його не діставали, не пропонували пройти на місці огляд з допомогою зазначеного спеціального технічного засобу. По п'яте. Протоколі про міпропорушення не відображено назви цього автотестера, який проводився. Просто зазначено, що пропонували. Шоста працівник поліції не мав про собі спеціального технічного засобу. Докази ми долучили. Далі сома у протоколі не зазначено підстави на залучення свідків під час проведення поліцейського огляду. Ми також зараз будемо задавати питання поліцейському, що є у нас інструкція. І Якщо відеозапис не безпосередний, необхідно залучати двох свідків. Але цього, на жаль, зроблено не було. Патрульна поліція просто зробила нарізку відеофайлів і надала до суду те, що їм було вигідно. Те, що спростовувало винуватність свого клієнта учили адмінправопорушення, від такий відеозапис, на жаль, патрульні поліцейські видали. Зараз ми запитаємо, чому вони це зробили. Тому восьма, наданий в суду відеозапис, не є допустимим доказом, тому що в протоколі не відображено на якому носії. Додано зазначений компакт, -диск. просто зазначено два, два номери, ви так думаємо, що це, мабуть, бодікамери. Тому відповідно, не може являтися доказом. Зазначили інструкцію, як повинна відеозйомка а, взагалі застосовуватись, трішки працював поліцейським років 19. Відеозйомка повинна бути не а, безперервна. Якщо вона переривається, то будь ласка, запросіть двох свідків і зафіксуйте. Нашого вони це зробили, тому що щоб видавати докази, не винуватості мого клієнта. Дев'ята протокол про порушення сам по собі не може бути доказом. Десята пояснення свідків у нас немає. Одинадцяте на відеозаписі, тринадцята година, двадцять три хвилини. Мій клієнт бажав скористатися правовою допомогою адвоката, тому що він не розумів взагалі, що відбувається. Те, що він не водій транспортного засобу, а відносно нього незаконно складали ним. Протокол попросив адвоката. Зокрема, ми вже перед цим ще представляли його права і інтереси у інших цивільних справах. Зазначив наше прізвище, але, на жаль, патрульні поліцейські просто промовчував. На відеозаписі ми побачимо. 13 година 22 хвилина заявляється питання про участь адвоката, але, на жаль, поліцейські просто промовчуть. Тому ми просимо на підставі цих підстав закрити провадження у справі. Дякую.